Всім привіт, підписники, гості каналу. Сьогодні у нас спінінгова ловля на воблер. Воблер там у мене метеляється. І ми зараз трошки зараз камеру подвину. Зробимо закид. Уже сотий, мабуть, по кількості. Ну, щось сьогодні не хоче. Видно, міняється давлення, і воно не хоче брати. Ну, цей воблер завжди мене виручав. Завжди ловив рибу. В началі липня я на нього спіймав щуку кіло 200. На цей воблерок. Воблер був окуневий, купляв під окуня, але минулої осені виявилося, що щуку він лупить дуже добре. Я на нього піймав в минулому році 5 щук на цей воблер. Зараз зробимо ще закид в стінці кувшинки. Прямо біля стінки кувшинки. Краснопірка скидається, а що щука не хоче клювати. Температура зменшилась води. Вода прохолодна, а вода ще не хоче клювати. Зараз кинемо прямо. Трошки попробуємо підтвічити. Покидаю ще його, потім оберталку і буду їхати, бо вже вечоріє. На велосипеді буду їхати. Зараз пройдемось на кладочку. З другої сторони попробуємо. Покидати.
Може, якийсь щупачок вийде за нашим воблером. Ну, поки що глухо. На нього я і окуня ловив маленького, і щук, карандашів, і одну велику на початку липня. Попробуємо попрострілювати біля комишика. Риба щось і не ходить. Краснопірка ходить, але короп, толстолоб не скидається. Постійно у нас погода міняється. То тепло, то жарко. І, соответственно, міняється давление. Коли давление змінюється, то риба не хоче клювати. Не на спінінг, не на поплавочну вудочку, не на донку. Не хоче зовсім. Такі от справи. Це перший раз я за півмісяця вибрався покидати спінінга. Вже літо закінчується, тільки 5 разів був. Малувато. Ну, восени буду більше. Добре, покидав я. Трошки ще покидаю і запишу вам ще частинку.